Ку-ку.
Привіт, коханий. Я вечерю приготувала. Все, як ти любиш. Зараз ще бокали дістану. Сьогодні ж півроку, як ми познайомились.
Точно. <laughs> Мені з тобою так пощастило.
Чого це? Бо готую добре.
І не тільки, тому що ти в мене поки ще така молода і дуже вродлива. І в нас з тобою ще все попереду.
Ти про що?
Уявляєш, на роботі колега познайомився з жінкою, а в неї двоє дітей. Так в них зараз не життя, ніякої романтики, один тільки побут. Я б так не зміг. Ні, ну в сенсі я хочу дітей своїх, але спочатку потрібно підготуватися, <laughs> грошенят заробити. До речі, я сьогодні досить непогано натаксував. Ось.
Слухай, Ігорьош, у тебе ж завтра на фірмі день зарплатні? Зможеш ще мені грошей дати? Стільки ж, як минулого разу.
Що, знову? Я ж нещодавно давав. Ні, ти не подумай, мені не шкода грошей для тебе, але ну, ти хоча б поясни, для чого такі суми.
Добре, проїхали. Пішли вечеряти.
Ігор мріяв створити щасливу сім'ю з коханою жінкою. Але чоловік був упевнений, що перш ніж планувати дитину, потрібно заробити на власне житло. Тому вдень він працював в офісі та через невелику зарплатню був змушений вечорами таксувати. Та, незважаючи на всі зусилля, Ігорю ніяк не вдавалося відкласти кошти. До того ж останнім часом його турбували дивні видіння, тож чоловік вирішив звернутися за порадою до бабусі.
Ми з Вірою нещодавно почали зустрічатись. Вона хороша, турботлива, але як з'явилася в моєму житті, в мене збільшилися витрати.
Бачу, любиш ти її, але не довіряєш.
В мене гроші і так не затримуються. Постійно якісь незаплановані розтрати. То ноутбук зламався, новий купив, то проводка погоріла, витратився на ремонт. А тут ще Віра тягне з сімейного бюджету великі суми.
Не жадібна ти людина.
Так, мені не шкода, але вона навіть не каже, навіщо їй ці гроші. Та то таке. Мене ось що турбує. Останнім часом я дивні видіння бачу, як мої гроші на попіл перетворюються. Що це може означати?
Дай мені монетку з твого гаманця.
Ці видіння як попередження тобі. Бачу, в тебе вдома двері риплять, а це до неприємностей та збитків.
В сенсі, а як це пов'язано?
Прикмета така є. Не можна, щоб вдома двері рипіли, бо це притягує негаразди та нещирих людей, через яких ти можеш зазнати збитків.
Так що потрібно просто двері змастити?
Треба зробити це на зростаючий місяць, а потім монеткою по дверях провести, щоб гроші в тебе прибували і правда не ховалася. Бачу, в тебе в житті є нещира людина, якій не варто довіряти. Багато бід вона тобі принесе.
А ви можете сказати, хто та нещира людина? Невже Віра?
Дай мені її фотографію. Має вона таємницю. Але, щоб сказати точніше, мені потрібна її особиста річ.
Добре, я обов'язково привезу.
Дорогою додому чоловік зустрівся із давнім другом дитинства Дмитром. Той приїхав у місто нещодавно, відкрив фірму і поновив зв'язки з Ігорем.
Ти чого такий смурний? Сталося щось?
Був у баби Люби, кажуть, вона всю правду бачить. Говорив про Віру. Здається, що вона зі мною не щира. Ну і тому через неї в мене такі збитки.
Друже, це щось нове. Ти почав по бабкам ходити? Раніше забобонним не був. Але в одному я з цією бабою Любою згоден. Віра тобі не пара. Я тобі з самого початку казав.
А ти звідки знаєш? Я навіть не встиг вас познайомити.
Я теж як та знахарка. По фото зрозумів. Я ж не дарма власник успішного бізнесу. Людей наскрізь бачу. Чуйка в мене. Інакше не вигребеш в цьому басейні з акулами.
Слухай, щодо бізнесу, в тебе часом немає вакансій? А то я вже замучився за ці копійки гарувати.
Слухай, ну, зараз відкритої вакансії немає, але як тільки з'явиться, я дам тобі знати. Добро?
Добре.
Давай.
Все.
Приїхавши додому після зустрічі, Ігор збирався провести обряд, який порадила бабуся, але забув про нього, коли раптом почув розмову Віри по телефону.
Не можна більше тягнути з нього гроші. Рано чи пізно доведеться все пояснити. Тому що страшно. Правду, так. Треба сказати правду. А потім щось придумаємо.
Привіт.
Ай, ти сьогодні рано з роботи повернувся.
Ну, так вирішив сьогодні не таксувати. До Дімки заїжджав. Я тобі розповідав про нього.
Угу. Як він?
Та, в нього все добре. Може, мене прилаштує до себе в офіс. Послухай, Вір, я почув твою розмову. Випадково, я не підслуховував.
Яку розмову?
Послухай, ти завжди можеш на мене розраховувати. Навіть якщо є якась таємниця, яка тебе гнітить, я готовий завжди на чистоту про це поговорити. І допомогти, чим зможу.
Це я з Ірою розмовляла. У неї проблеми вдома з чоловіком, от я й радила, як їй вчинити, от і все.
Це точно?
Це точно. Слухай, подробиці розповідати не буду, тому що це особисте. Не хочеться, щоб Іра дізналась, що я розбовкала їй таємниці. Сідай, буду тебе годувати.
Ігор забув про ритуал через розмову із Вірою, яка знову посіяла сумніви у його душі. Минув тиждень.
Ну, то що, детективчик чи комедія?
Як кажеш.
Так, Ірунь, щось ти не в гуморі. Що трапилось?
Я навіть не знаю, як сказати. Мені знову потрібні гроші.
Скільки?
П'ять тисяч. Я знаю, що це велика сума.
Добре, а ти хоча б цього разу скажеш, навіщо тобі гроші?
Моїй тітці на лікування треба. У неї нирки прихопило. Вона як одужає, все віддасть.
Ну, чому одразу так не сказала? Ну, в мене зараз грошима теж не дуже, але, звичайно, що допоможемо. Не можна ж людину в біді кидати.
Дякую. Ігорьош, я знала, що ти у мене найкращий.
І, до речі, я вже з нею хотів познайомитись.
Ем... Тьоть Оля живе в селі за Макаровим, можемо поїхати до неї завтра.
У мене ж завтра робота.
Ну, я обіцяла їй приїхати. Давай, може, іншим разом, коли ти будеш вільний. А завтра я вже сама.
Ну, так і зробимо.
Ігор відчув, що не до кінця довіряє коханій. Тому наступного дня він вирішив взяти вихідний і прослідкувати за жінкою.
Я не знаю, чи вдасться допомогти ще.
Дякую, все одно дякую. Далі щось придумаємо.
Угу.
Ігор повернувся додому і вирішив дочекатися Віру. Він був готовий до серйозної розмови.
О, ти вже вдома? А я тільки від тьоті Олі повернулась.
Тільки не потрібно придурюватися, Віра. Бачив я тебе і твою родичку.
Ти все не так зрозумів.
А що я мав зрозуміти? Як ти за моєю спиною крутила з молодим коханцем? Зручно було мати такого дурня, як я. На гроші розводити, так?
Як ти міг таке подумати?
Добре. Тоді скажи, хто це був з тобою? І цього разу без брехні.
Послухай, я тобі все поясню. Просто дай мені трохи часу. Для мене це болюча тема.
Окей. Я дам тобі час. А поки ти думаєш, я вважаю, що нам краще пожити окремо.
Ігор був неприємно вражений тим, що Віра погодилась роз'їхатися із ним, тільки б не розповідати правду. Чоловік вирішив, що саме вона та нещира людина, яка приносить йому збитки. Наступного ж дня він приїхав до бабусі, щоб підтвердити здогадки.
Ну що, думав я думав, яка це може бути нещира людина. І здається, що ця нещира людина – це моя кохана жінка. Аж не віриться. Але я на власні очі все бачив. Віра зараз до подруги переїхала. Ми вирішили пожити окремо.
Ти привіз її особисту річ?
Так. Ось, тримайте. Думаю, її таємниця – це молодий коханець. Ще й Альфонс. Це вона для нього гроші брала. А брехала, що на лікування родички.
Є у Віри ще один чоловік.
І вона його любить?
Так, але й тебе любить.
Ні. Любовні трикутники точно не для мене.
Ти мене не чуєш. Якби провів ритуал, про який я тобі казала, правда вже б давно сама відкрилася, і біда відступила. А так чекають на тебе великі збитки.
І так все очевидно. Якщо не буде віри, то не буде і збитків. А утримувати її коханця я не збираюсь.
Коли Ігор вже їхав додому, йому подзвонив Дмитро і призначив термінову зустріч.
Ти чого дзвінки скидав?
Та там були проблеми.
Ну, ледь не прогавив хороші новини. В мене звільнилась вакансія. Ти перший кандидат.
Дім, дякую. <laughs> Мені зараз хороша робота вкрай потрібна.
Вона дуже відповідальна, але і прибуткова. Це посада фінансового директора.
Слухай, ну досвіду саме такої роботи в мене ще не було.
Впевнений, ти розберешся. Ти гарний економіст, просто на твоїй фірмі тебе недооцінюють.
Дякую, Дім. Це саме те, що мені зараз потрібно. Ми з Вірою роз'їхалися. Схоже, що ти був прав щодо неї. Ну, а я тоді повністю занурююсь головою в роботу, і щоб відволіктися від всіх цих проблем.
Пройшло два тижні.
Ігор звільнився з попередньої роботи і почав працювати на Дмитра.
Як перший робочий день?
Слухай, Дім, ну дякую тобі за шанс. Е, робота складна, але цікава. М, Мені все подобається. Власний кабінет. Ну, <laughs> я не підведу.
Я тобі повністю довіряю. Ти порядна людина і класний професіонал. Так, все, погнав.
Давай.
Минув ще місяць. Ігор занурився у роботу і зовсім забув про обряд. Він був переконаний, що вчиняє правильно. Здавалося, все у його житті почало налагоджуватися. Однак чоловік все ще сумував за коханою жінкою. Наступного дня він неочікувано побачив біля офісу Віру разом із Дмитром.
А ми це ще подивимось.
Дім, привіт. А чого сюди Віра приходила?
Через тебе. Намагалася наговорювати, тисла, щоб я тебе звільнив. Ясно, що хочу зламати тобі життя, аби ти її кинув.
Слухай, якщо це жарт, то дуже і дуже поганий.
Серйозно, якби я не знав тебе сто років, міг би й повірити. Віра була дуже переконливою.
Ну як так? Я ж кохав її. От нехай зараз оце все мені в очі скаже, ще недалеко пішла.
Охолонь, ще дров наламаєш. Слухай, вона тебе не варта. Давай після роботи сходимо в бар, познайомимось з кимось. М?
Ні, слухай, щодо бару я точно пас. Але ти правий. Треба якось переключитися з цієї ситуації.
Хоч Ігор давно вирішив, що нещирою людиною в його житті була Віра, звістка про її підступність сильно засмутила чоловіка. Весь день Ігор займався робочими справами і намагався не думати про Віру. Однак по дорозі додому вона йому раптом подзвонила.
Так.
Привіт. Нам треба поговорити про...
Нам немає про що з тобою говорити. Не очікував від тебе такої підлості. Слухай, я ж, я ж дійсно хотів з тобою сім'ю створити.
Що я не так зробила.
А ти не знаєш? Дімка мені все розповів.
Не впевнена, що все. Слухай, він хоче...
Ігор не хотів слухати Віру і збирався зосередитися на роботі. Але наступного дня сталося те, чого він ніяк не очікував.
Нарешті.
Я думав, ти не з'явишся.
А щось трапилось?
Трапилось. Приходила податкова. Знайшли купу проблем з документами і якісь фінансові махінації. На мільйони.
Ну, Дім, ти ж розумієш, я тут ні до чого.
Нагадай, а хто у нас фінансовий директор?
Послухай, невже ти думаєш, що я хотів тебе підставити?
Звісно, від тебе я такого не очікував. Це так ти хотів попрацювати? Забути жінку-аферистку? Та ти сам аферюга. На статтю нашахраював. Тебе посадять.
Та я нічого такого і близько не робив. В мене навіть доступу до звітностей не було.
Досить брехні. Тебе звільнено, і я сам на тебе до суду подам. Зіпсовано репутацію фірми.
Ігор повірити не міг в те, що все це відбулось із ним насправді.
Зрозумів?
Чоловік був у відчаї, тож вирішив попросити допомоги у бабусі.
Прошу, допоможіть. У мене все котиться в прірву. Все. Віра намагалася мене підставити. Мій друг Діма впевнений, що я хотів обікрасти його фірму. Мене можуть посадити, там збитків на мільйони.
Бачу, наробив ти справ. Не послухав моєї поради. Правду чути не хотів. І з дверима так нічого й не зробив.
Моєму життю кінець, а ви про якісь двері кажете?
Якщо цього разу ритуал не проведеш, від біди не втечеш.
Ви серйозно? Я змащу двері, поводжу по них монеткою, і мене до в'язниці не посадять?
Цього вже замало буде. Маєш всі двері вдома змастити, біля кожної цією заговореною сіллю посипати і замовляння сказати. Катя тобі напише.
Добре, я це все зроблю. А що з обвинуваченнями робити?
Одразу після обряду вийди з дому на вулицю. Там ти зустрінеш людину, яка може тобі допомогти. Не жени її, а вислухай.
Щойно повернувшись додому, Ігор не став гаяти час. Він одразу виконав ритуал і після того вийшов на вулицю, як порадила бабуся.
Ви Ігор? Нам треба поговорити.
Тебе ще тут не вистачало. Вали звідси.
Нікуди я не піду, поки не поговоримо. Мама через вас постійно плаче. Що між вами сталося?
Чия мама? Яка мама?
Ну яка? Я Антон, а Віра моя мама.
Що у Віри є син?
Ну так. Вона мене рано народила, батька взагалі не знаю. Я, я в іншому місті вчуся. В гуртожитку там живу, а тут рідко буває. Мама що, не говорила про мене? Мабуть, соромилася, що в неї вже такий дорослий син.
Чорт, якби я тільки знав. Слухай, я тут не розібрався, наговорив їй всякого. Вона тепер зі мною спілкуватися не хоче. Ти можеш їй подзвонити і призначити зустріч?
Ігор був шокований, що таємницею Віри виявився не молодий коханець, а дорослий син. Чоловік одразу поспішив назустріч до Віри, сподіваючись, що цього разу нарешті дізнається всю правду.
Я знаю, що ти чекала на Антона, але нам дуже потрібно поговорити. Скажи мені правду, будь ласка. І про сина також.
Чому не розповідала?
Тому що його батько – це твій друг Діма.
Як це? Е, Дімка мені ніколи не розповідав, що в нього є син.
Бо для нього він не існує. Ми зустрічались в юності. Він заради розваги, а я закохана була. Коли я завагітніла, він мене кинув одразу. Ще й гроші запропонував, щоб позбутись дитини. А я не змогла.
І чому ти мовчала?
Спершу, як ми тільки познайомились, я, я просто приховала це.
Ну, а потім?
Слухай, я хотіла розповісти, але Діма приніс мені стільки болю, а ти його так нахвалював. Я й не знала, як тобі цю правду розказати. До того ж, ти якось згадав, що колега прийняв чужих дітей, що ти так не зміг би. Я й зробила висновок, що Антон тобі як тягар буде.
Слухай, я тоді це просто ляпнув, не подумавши. А навіщо тобі були гроші потрібні?
Тому що я взяла кредит на навчання Антона. Я ж сама кинула інститут через вагітність, хотіла сину кращої долі. Виплатити зарплатні не вистачило. Почали дзвонити колектори,
А з Дімою навіщо ви зустрічалися?
тому що знову прийшов час платити борг. Я наважилась звернутися до нього, щоб він допоміг оплатити навчання сину, щоб хоч раз в житті зробив щось для нього.
А я так розумію, що він відмовив.
Так. Але я випадково почула його розмову з бухгалтером про те, що він хоче підставити тебе, щоб себе врятувати.
Стривай, тобто, тобто вся ця історія з податковою – це все тільки для того, щоб приховати його фінансові махінації? Він не збирався мені допомагати?
Мені дуже шкода. Я намагалась тебе попередити, дзвонила, але ж ти не слухав.
Що мені тепер робити? Там на кожному документі стоїть мій підпис. Я нічого не зможу довести.
Я думаю, зможеш. У мене є запис на телефоні, де він розповідає бухгалтеру про свій план.
Ти серйозно? Ти просто моя рятівниця.
Дурнику, я ж кохаю тебе.
Наступного дня Ігор призначив зустріч Дмитру, щоб розставити всі крапки над «і» у стосунках із колишнім другом.
Не хочу нічого чути, жодних вибачень. Я вважав тебе другом дитинства, а то он як мені віддячив. Побачимось у суді.
Ти це все навмисно прокрутив. І на Віру наговорював. Я знаю про сина, якого ти покинув.
Віра була лише епізодом в моєму житті і не дуже приємним. А син? Немає в мене сина. Віра вирішила його залишити, тож це її відповідальність.
Угу. Тобто ти Їй хочеш помститися через мене, так?
Ні. Тебе я ще зі школи вважав лузером. А коли приїхав, побачив, що нічого не змінилося. І вирішив скористатись цим. Ти просто попався під руку. Все, давай. Можемо на цього дурника всі нестачі повісити, ще й грошеня струсимо за моральні збитки. М? А і звідки це в тебе?
Та розумієш, просто я нарешті розібрався, хто саме нещира людина в моєму житті.
Ага. Так. Е, чекай, що треба, щоб ти видалив це? Ну, скільки ти хочеш? Давай, ми ж ділові люди. Порішаємо.
Зустрінемось в суді, лузер.
Та почекайте ви.
Ігор та Віра розписалися, і пара планує поповнення у родині. Чоловік знайшов нову прибуткову роботу і нарешті може відкладати на власну квартиру. Дмитро програв суд. Його відправили до в'язниці за фінансові махінації і несплату податків. Бабуся попереджає: не можна, щоб вдома скрипіли двері. Треба постійно їх змащувати, інакше у вашому житті з'являться нещирі люди, які принесуть збитки і біди.